Шановні депутати, присутні. Щорічно голова громади звітує про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за попередній рік. Пропоную вам звіт про виконання вказаної програми. Хочу, хочу тільки запропонувати наступний формат. Сам звіт достатньо об'ємний, з великою кількістю цифр і даних. Він був наданий для розгляду на засіданнях постійних комісій. Він був, <clears throat> буде після вашого затвердження опублікований у всіх засобах масової інформації. Пропоную зупинитися на основних моментах та статистичних даних, які характеризують сьогоднішній день нашої громади. Чисельність населення станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року тридцять дев'ять тисяч чотириста п'ятнадцять осіб. Це на п'ятсот шістдесят шість осіб менше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. Сільське населення двадцять чотири тисячі, міське п'ятнадцять тисяч. Три найбільш населених пункти – це Зміїв п'ятнадцять тисяч, Таранівка три і дев'ять тисячі населення, Зідьки три і два тисячі населення. Привабливість цих населених пунктів пояснюється розвиненою інфраструктурою, доступом до транспортної мережі та до об'єктів адміністративного і соціального обслуговування. Назву населені пункти, де мешкає менше десяти осіб. Це Аксютівка, Гришківка, Кірухи, Кисле, Казачка. Разом з тим, привабливою наша громада залишається для внутрішньо переміщених осіб, котрих у нас проживає дев'ятнадцять тисяч осіб, п'ятнадцять з половиною тисяч є отримувачами допомоги. Крім того, ми третій рік утримуємо місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Бюджет. За двадцять четвертий рік до загального бюджету без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло двісті п'ятдесят мільйонів сімсот тридцять тисяч гривень, що на сімнадцять відсотків більше за попередній е, період, тобто на тридцять вісім мільйонів гривень більше, ніж за показниками двадцять третього року. Якщо показники надходжень податку з доходів фізичних осіб зросли на десять і дев'ять відсотків, по єдиному податку на двадцять шість відсотків, то, наприклад, надходження від рентної плати за надра зменшилось на двадцять чотири відсотки, що, напевно, зрозуміло в сьогоднішній ситуації. Такий рівень доходів до бюджету та субвенцій з бюджетів та джерел інших рівнів, про цю роботу я доповідав у грудні, дали змогу профінансувати будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності на загальну суму сорок два мільйона гривень. Із них охорона здоров'я профінансована дванадцять об'єктів на загальну суму дванадцять мільйонів гривень, освіта профінансована вісімнадцять об'єктів на загальну суму шістнадцять мільйонів гривень, житлово-комунальне господарство профінансовано три об'єкти на загальну суму шістсот сорок сім тисяч гривень, культура профінансована п'ять об'єктів на загальну суму один і три мільйона гривень, по іншим галузям профінансовано десять об'єктів на загальну суму два і дев'ять мільйона гривень. У двадцять четвертому році повністю профінансовані та завершені роботи по семи об'єктам, а саме Підготовка до опалювального, до опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі нежитлової будівлі К Н П Зміївська центральна районна лікарня Зміївської міської ради Харківської області. Капітальний ремонт з облаштування внутрішніх приміщень первинної медицини, це амбулаторія селища Зідьки. Придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду «Форд» для Зміїв сервісу. Капітальний ремонт зовнішньої стіни, яка знаходиться в аварійному стані, кому-, <clears throat> знаходилась в аварійному стані комунального закладу Соколівський будинок культури Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Капітальний ремонт частини покрівлі комунального закладу Таранівський ліцей імені Героїв Широнінців Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Підготовка об'єкту до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі комунального закладу Зміївський центр дитячої та юнацької творчості Зміївської міської ради Чугуївського району. Підготовка об'єкту до опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі та зливових водостоків комунального закладу Зідьківський ліцей імені Ковтуна Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Ще декілька фактів двадцять четвертого року. Аграріями, аграріями було посіяно озимих під урожай у двадцять четвертому році шість і шість тисяч гектар, що майже вдвічі більше попереднього року. У двадцять третьому році ця цифра становила три і чотири тисячі гектар. Це за рахунок озимої пшениці. Це дало збільшення вдвічі валового збору даної культури двадцять сім і дев'ять тисяч тонн проти дванадцяти і вісім тисяч тонн в порівнянні з двадцять третім роком. Однак через вкрай несприятливі погодні умови загинула значна частина посівів або не зійшла. Однак наші господарі все пересіяли, жоден гектар не пустував. Слід зазначити, що завдяки професійному підходу та впровадженню сучасних технологій по всім видам культур спостерігається ріст урожайності. І ще одна цифра. Нашими аграріями придбано сім одиниць техніки на суму тридцять один і дев'ять мільйона гривень проти однієї одиниці на суму одинадцять і три мільйона гривень в попередньому році. Зникають е, потроху хащі, бур'яни тощо. Наголошую, що жодного дерева, на яке б не було відповідного акту екоінспекції, ніхто не видалив. В планах продовження цієї роботи. К П «Зміїв тепло». Проведено організовану роботу з підготовки до опалювального періоду, що дало змогу вчасно підключити усі об'єкти. Також міська рада разом з підприємством в минулому році е, реалізували конкурс і пройшли всі конкурсні процедури, отримали на умовах співфінансування від ЮНІСЕФ сім модульних котелень. Завдання на двадцять п'ятий рік – виконати всі роботи по їхньому монтажу, підключенню та експлуатації. Значний розділ програми соціально-економічного та культурного розвитку присвячений соціальній та гуманітарній сферам. Всі цифри у звіті. Зазначу тільки декілька моментів. Сфера охорони здоров'я представлена двома некомерційними підприємствами, які повністю забезпечують потреби населення в медичних послугах першого та другого рівня та постійно працюють над покращенням якості та розширенням списку послуг. Серед основних проблем бачу кадровий голод.
На жаль, дуже важко знайти сьогодні спеціалістів, особливо молодих. Ще одне – це недостатнє фінансування ен ес зе у за рахунок введення нульового коефіцієнта за нерефіков-, за не-, неверифікованих пацієнтів та нульового коефіцієнта за відсутність медичних запасів в електронній системі охорони здоров'я протягом трьох останніх років. Якщо по ка ен пе Центральна районна лікарня, то це зменшення суми договору за пакетом хірургічні операції, думайте цифру, на дев'ять мільйонів гривень, але лікарня виконує всі свої функції і продовжує, е, працювати на високому рівні. Також зниження відбулося, е, по пакету паліативної допомоги на сто п'ятдесят-двісті гривень на одного пацієнта. Це також, е, прийшло до того, що лікарня не дотримала півмільйона гривень на це відділення. Але ми система-, системно працюємо саме у сфері наших завдань місцевого самоврядування. Це покращення та, та зміцнення матеріально-технічної бази. Дуже хотілося б у цьому році відкрити Таранівську амбулаторію. Вже завершені роботи в укритті під поліклінічним відділенням. Постійно проводяться ремонтні роботи в приміщенні центральної районної, рай-, районної лікарні, дах, вікна, відділення тощо. На жаль, на жаль, хотілося б пришвидшити ремонт приміщення під, е, ка те, але є речі, які не завжди залежать від нас. В цілому галузь охорони здоров'я при бюджеті ен ес зе у сорок три і сім мільйона гривень первинка і сімдесят дев'ять і шість вторинка отримала з інших джерел фінансування одинадцять і два мільйона та шістнадцять і чотири мільйона гривень відповідно. Це міжнародні донори, спонсори, відповідні фонди, які допомагають нам у вирі-, вирішенні наших повсякденних питань. Внаслідок війни ускладнюється демографічна ситуація, що позначається на мережі учнів та вихованців навчальних закладів. Дошкільнят стало менше на одинадцять відсотків, школярів на сім відсотків. В минулому році ми, е, започатку-, започаткували нову ініціативу «Підтримка обдарованих дітей та їхніх наставників». Стипендії отримали тридцять два учні та премійовано п'ятдесят вчителів. Нами відповідно до програми вживаються всі необхідні заходи для покращення матеріально-технічної бази закладів. Загальну суму я вже озвучив. Крім того, ми активно працюємо з міжнародними донорами та організаціями з метою залучення благодійної допомоги. Загальна сума залучених коштів становить майже сім мільйонів гривень. І двадцять п'ятий рік також повинен стати роком нових досягнень. У планах, перш за все, допомога Збройним силам України. І вже сьогодні ми приймемо відповідне рішення. Ми повинні вжити всіх необхідних заходів, щоб закінчити будівництво, ремонт незавершених, незавершених об'єктів. Благоустрій, стан території громади також в пріоритеті. Покращення умов медичних послуг, залучення донорів до цієї сфери. Але головне – працювати для перемоги, працювати на Україну, працювати на благо Зміївщини. Дякую.